І так, вітання всім грибникам. Сьогодні середа, 27 грудня. Країна Грибландія і я, її ведучий Олесь Боровик, вирішили знову проглянути Трускавецькі ліси на наявність такого грибочка, як фламуліна. Ну що, друге потепління після морозів і снігопадів, друга відлига. Ну та пробуємо знайти щось, але чомусь ті грибочки не дуже полюбляють наш регіон. Ну, оглянув я декілька місцинок і поки що бачу хіба декілька пеньочків з абсолютно молоденькими грибочками. Вони знову починають лізти, але брати тут, звичайно, нема що, тому що вони дуже, дуже мізерні. Ну, мізерні. Деякі старі попідсихали, рости не хочуть. Деякі завмерли, а деякі ростуть свіженькі. От, будь ласка. Ну, що тут брати? Як все то дрібненьке, манюньке і ніяке. От тут ми бачимо на землі трішки починають вилазити. І ось такий чудовий, дуже чудовий пеньочок з отакою молоденькою красою. Дуже їх тут густо, дуже їх тут багато. Ну, але от чи виростуть вони, чи той пеньочок дасть їм стільки поживних речовин, щоб вони гарненько виросли. Ну, важко сказати. Брати тут, звичайно, нема що. Можна тільки потішитися тим, що вони є. І просто для задоволення грибника поспостерігати за ними. Всюди тепло, всюди під ногами чвакає болото. Вроді ніби якось так і хватає вологи. І після морозів всі умови для них є, але очевидно, що ці пні, вони вже занадто старі і не можуть дати стільки поживних речовин, які потрібні саме цим грибочкам. Ну, не знаю. Шукав я, шукав і ходив по річках і все. Ніде неможливо щось знайти нормальне. Будь ласка, ще один старий пеньочок. От тут бачимо, такі молоденькі попробують вилазити.
Але скільки їх буде, незрозуміло. Ну, чомусь вони ростуть по одній, по дві, по три. І занадто вони слабенькі. З цього боку вон їх скільки. Он. Ну, але, так як я читав, довше ніж декілька років на одному пеньку вони не ростуть, тому що вони вибирають всі поживні речовини, які корисні для їх розвитку. Минулого і позаминулого років на тих же самих практично пеньках я збирав, значно їх більше було і вони були потужніші і сильніші. Ну, виглядає на те, що їм не вистачає поживних речовин. А от чому вони не розселяються на сусідні пеньки, будь ласка, прекрасний пеньок. Прекрасний, а фламуліни тут нема. Ну, не знаю. Не знаю, очевидно, наш регіон не дуже сприятливий для їх росту у наших трускавецьких лісах. Десь там далі вони гарні, а тут скільки я не пробую знайти, не можу. Ну от, ще раз дивимось. Ось такий чудовий, пречудовий пеньочок. Ну, дуже їх тут густо. Ну, я буду спостерігати, чи вони виростуть більші, чи не виростуть. Поки що брати тут нема що взагалі, окрім таких декілька купок на землі. Але якщо вони все-таки виростуть, то я попробую їх взяти і розселити по інших пеньках. Ну, наприклад, на оцей пеньок. Він такий потужний. Ну, можливо, на оцей пеньок. Тут вони є. Але ні, тут вони є, треба вибирати інший, де ще молода верба росте. Будемо експериментувати помаленьку. Будемо пробувати всякі методи їх розведення. Можливо, шапочки, як я закину ці шапинки на старі інші пеньки, то можливо, на другий рік щось і покращиться. Ну, от такі от зарості, такі от ліси. Пробуйте, шукайте, але я, ну, щось я не можу попасти на якісь гарні, потужні, могутні колонії оцих фламулін підпенька зимового. Ну, ще раз глянемо. Один кущик, другий, третій, четвертий. Ну, буду спостерігати І повідомляти вас про ці цікаві знахідки. Поки що завершуємо трансляцію. Можливо, зараз знайду ще якусь колонію, тоді обов'язково повернемось і знімемо гарне кіно. А поки що всім до побачення, щасливих свят і всього найкращого. Країна Грибландія бажає всім безпечних і мирних мандрівок.